Світло, хліб, Слово Боже нас направляє дійсно. Отже, ми будемо сьогодні читати, продовжувати читати Євангеліє від Луки. Давайте відкриємо Євангеліє від Луки, чотирнадцятий розділ. І ми будемо продовжувати читати і навчатись із Слова Божого. Читати і навчатись. Євангеліє від Луки, чотирнадцятий розділ, з сьомого по одинадцятий вірш. З сьомого по одинадцятий вірш. Ми вже починали минулого, минулу неділю читати сьомий вірш, але ми, щоб повністю притчу цю прочитати, ми прочитаємо з сьомого по одинадцятий вірші. Отже, Євангеліє від Луки, чотирнадцятий розділ, з сьомого по одинадцятий вірші. Спостерігаючи, як запрошені вибирали собі перші місця, Ісус сказав їм притчу. Коли хтось запрошує тебе на весілля, не сідай на першому місці, щоб не трапився хтось із запрошених поважніший від тебе. І щоб той, хто запросив тебе і його, не підійшов і не сказав тобі: поступися цьому місцем. І тоді з соромом будеш змушений зайняти місце останнє. Але як ти будеш запрошений, прийди і сідай на останньому місці, щоб той, хто запросив тебе, підійшов і сказав: друже, сідай вище, тоді буде тобі честь перед сидячими з тобою. Бо кожен, хто сам себе підносить, буде понижений, а хто понижує себе, буде підвищений. Висновок, чудовий висновок, чудові слова з глибоким-глибоким значенням, бо кожен, хто сам себе підносить або піднімає, або не може собі скласти ціну, ми так кажемо, буде понижений Богом. А хто понижує себе, той буде підвищений. І е, ми, на минулому зібранні ми казали, і дуже часто я кажу, Ісус Христос звертався до нас притчами. Притча – це незрозуміла історія на перший погляд, тому що ця історія зрозуміла. Не сідай, не лізь на перший ряд, тому що той, хто, той, хто все організовує, він тебе пересаде назад, а тобі буде стидно, що тебе посадили, а когось з заднього ряду пересаде наперед. Але це притча не про це. Ну, хоча трошки і про це, що треба етика, трошки бути скромнішим, простішим, не лізти. Але все ж таки це притча, і вона не про це. І я знаю, що люди займають останні місця, а в серці все одно є гордість.
І ті, які можуть сидіти на першому ряді або на другому, все одно в серці може бути смирення. Це притча, навіть більше, ніж про гордість і про смирення. Це притча. І щоб її зрозуміти, нам е, треба трошки роздумувати. І е, я почну з Ісуса Христа. Я почну з Ісуса Христа. Чому? Тому що Ісус Христос, Він є наш приклад і наш взірець. От, е, що ми знаємо про Ісуса Христа? До того, як Він, Бог воплотився, до того, як Він народився, друга особа Трійці, Ісус Христос, Він був на небі. Він був на небі в чудовому місці, в якому не бракувало нічого в цьому місці. Він був на небі, і Він прийшов, бачачи, як ми страждаємо, бачачи, що ми потребуємо спасіння, ми потребуємо прощення гріхів і зцілення, Він з неба, Він прийшов на цю землю. Смирив себе, зняв з себе царський одяг, зняв з себе це достоїнство, царське достоїнство, вище достоїнство, і став дитиною, і підкорився, підкорився батькам, коли був маленьким, а потім підкорився от всьому суспільству, він ніяк зразу не виділявся, поки не почав служити. Отже, коли він прийшов на землю, мавши найвищу позицію, прийшов на землю, став доступним і простим. От навіть це, бути простим і доступним до всіх людей, це не всім дано. Ну, я знаю, що тут всі прості у нас і доступні, але ми знаємо, що до деяких людей ти не можеш підійти, до деяких людей ти не можеш достукатися, до деяких людей ти повинен там записатись на прийом, поклонитися або стукати там, або <laughs> це. Але Ісус Христос, найвища особа у Всесвіті, став простим і доступним. І кожен з вас, ми звертаємось до Нього в молитві. Він доступний до нас. І дивіться, тепер е, я відкрию, можете, хто швиденько відкриває, Євангеліє від Марка, другий розділ, шістнадцятий вірш. Там написана така історія. Марка, другий розділ, шістнадцятий вірш. Там написана така історія, я зараз я вам її прочитаю, щоб показати, як це виглядало. Коли, ага. п'ятнадцятий вірш. Сталося ж, коли він сидів за столом в домі Левія, сиділи з ним учні його і багато митників, митарів і грішників, бо було їх багато, і вони ходили за ним. шістнадцятий вірш. І коли книжники і фарисеї побачили, що він їсть з митарями і грішниками, то сказали його учням, як це? Як це, що він їсть і п'є з митарями і грішниками? Як це? Вони побачили, що найвища особа, що Христос, Цар царів, Він просто сів серед простяцьких, простяцьких людей. Сів серед них і е, е, їв з ними. І вони знали, в тому обществі знали, що якщо ти людина суперповажна і е, значима, ти не можеш собі дозволити е, вештати з ким попало, ти повинен триматись определенних кругов. Тоді м, тобі буде респект, уваження, і тобі, тоді буде відношення. І коли вони бачать, Ісус Христос прийшов серед цих бабуляк, серед цих інвалідів, серед цих, усівся з ними і їсть і п'є з ними, розмовляє. Вони сказали, як це? Це не твій рівень. Ну, а насправді, насправді він не шукав, не шукав їхніх рівнів. Він шукав, щоб догодити Богу Отцю. Це був, було його мотивація. Робити те, що догоджає Богу Отцю, а не те, що догоджає цінностям цього світу. В цьому світі важливе. Розуміємо? В цьому світі важливе слово, от у нас було раніше начальник. Начальник – це якась, якась особлива особа. Якщо ми скажемо, ну, людям старшим, зараз молоді це не зрозуміють, а якщо люди скажуть, старші, то вони скажуть, це начальник, оп, сразу все, до нього інше відношення. Ісус Христос, начальник над начальниками, так себе не вів. Прийшов і сів з усіма простяцькими, і з ними розділив хліб, і з ними розділив, і був з ними. І ті, які це побачили, вони були в шокі. Вони сказали, як? Ісус Христос сів серед них. І Він сказав, знаєте, я лікар. Я прийшов як лікар до них. Ці люди як хворі, духовно хворі. І я прийшов, щоб покликати їх до покаяння. І я не розділяю з ними їхні гріхи. І я не хвалю їх за їхні гріхи. Але я прийшов покликати їх до покаяння, дати їм зцілення. Я виконую волю Божу. Далі продовжуємо. Отже, отже, який був Ісус Христос? Простий і доступний. Прокажена людина того часу, я вже розказував про це, вона не могла прийти в там, де були люди. Їм було заборонено. Але вона могла підійти до Ісуса Христа. І Він був відкритий, в нього було відкрите життя до таких людей. Блудниця Марія Магдаліна, ми теж про це говорили. І їх не сприймали в тому суспільстві, вони були е, е, відсунуті людьми. Але вона могла підійти і отримати зцілення від нього. Пам'ятаєте, самарянка, е, що вона сказала? Що самаряни з юдеями не спілкуються, а він спілкувався.
Був простий і доступний, відкритий. Чому? Ага. Він не шукав, він не шукав е, того, що в цьому світі зробили оці правила, що отак от, якщо ти будеш так робити, ти будеш е, е, в нашому кругу е, поважних людей. І він руйнував оцю поважність людську, не, вообще не звертав е, і для, для неї уваги, а для нього було важливе те, що важливе для Бога. Для цих фарисеїв, які сказали, як це він міг собі дозволити? Він статус свій понизив. А він сказав, я взагалі ваші статуси не розумію. Єдиний є статус для християнина – це догодити Небесному Отцю. Оце мій статус. Оце мій статус. І всі земні статуси – це м- видумка земних людей. Тепер, цей світ сьогодні шанує земну славу. Як я вже сказав, о, начальник, о, депутат, о, заміститель депутата, о, це така людина е, в горисполкомі, о, це там. А цей світ це шанує. І я хочу ще одне місце прочитати, це Матфія, двадцять третій розділ. Якщо ви швиденько можете відкрити, відкрийте. Матфія, двадцять третій розділ, п'ятий вірш. Дивіться, як вони думали, як думає цей світ і як думають люди цього світу. двадцять третій розділ, п'ятий вірш. Ой. Люди цього світу, п'ятий вірш. Усе, що вони роблять, роблять на показ. На показ. Шостий вірш. Вони люблять перші місця на бенкетах. От про що він говорив. Вони люблять, е, сьомий вірш, вони люблять вітання на ринках, щоб там казали, о, учитель, а у нас начальник, начальник. І він каже, Бог це не оцінить. Це серед людей там е, це цінне. Вони люблять. Є люди, які полюбили е, думку інших людей більше, чим думку Бога про себе. А що скажуть люди? Я не можу це зробити. Я знаю, що багато з вас е, змогли це перемогти. Друзі, я знаю, що особливо ті, хто вийшов на вуличну евангелізацію, ви змогли перемогти думку людську. І думку Божу поставили на перше місце. Це, знаєте, це одне з найсильніших випробувань. І це випробування, насправді, буде до кінця. І це випробування буде до кінця нашого життя. Тому що Ісус Христос каже, ви постраждаєте за мене. І тебе запитають, і тебе запитають, Ти з Ісусом? Пам'ятаєте, як Петра запитали? І ти з Ісусом? І була смертельна небезпека. І апостол Петро що сказав? Ні, я не знаю, хто це. Його запитали і там, і там. Ні, ні, ні. І я вам скажу, я вам скажу, апостол Петро хто був тоді? Учнем. І це не був якийсь там просто бродяга там десь нечайно сів біля, біля цього. Ні. Але він не пройшов це випробування. Потім пройшов. Я вам скажу, це випробування, кому ти догаджаєш, або ти Богу догаджаєш, або ти, що скажуть люди. А, що скажуть люди, це най, один з найсильніших тисків є, які в нашому житті. Тиск, який, що подумають люди, що скажуть люди. Я втрачу в їх очах, я втрачу цю позицію. Думай про ту позицію, яка у Бога, чи втратиш ти її, чи не втратиш. Ти можучи, ти догоджаючи Богу, як написано, що ці фарисеї, вони все робили, тільки щоб в людських очах вони не втратили якогось е, статуса свого. А Ісус Христос взагалі все це нарушав, нарушав там. З блудницею, прокаженого обнімав, з митарями сидів, людей зціляв, ходив, ну, все їхні статуси. Чому? І вони всі на нього е, е, говорили неправильно. Всі на нього говорили, що він неправильно робить, ти неправильно робиш. Якщо ти хочеш бути, мати е, ну, нормальну від людей е, думку, ти повинен по нашим правилам ходити, отак, з тими сидіти, з тими не водити, з того не допускати. То... А Ісус Христос став простим і доступним. Це наш взірець. Далі ще трошки хочу сказати. І дивіться, і такий один із висновків, який я хочу сказати, сказати, Євангелія від Луки, шістнадцятий розділ. Оце відкрийте і запишіть навіть це собі, хто записує. Цей просто один віршик запишіть. Луки шістнадцять п'ятнадцять. Це просто собі відмітьте і, ну, вдома, вдома його просто проробіть, про, пропрацюйте самі для себе, самі для себе. Не спочатку цього вірша, там він великий вірш, шістнадцять п'ятнадцять, а кінець цього вірша. Дивіться, що Ісус Христос каже. Ісус Христос каже такі слова. Що цінне у людей, то мерзотне перед Богом. Що цінне у людей, оці статуси, оці погони, тоніровані стекла, дуже дорогі джипи, оці всі машини, оці всі красивий одяг і все це, все, все досягнення людські, як ми співаємо. Досягнення людські вважаю за сміття.
Це все, дивіться, як Ісус Христос каже, давайте, дивіться, це добровольно, можемо це не сприймати, тому що це важко, особливо тим людям, які старші. Ми прожили все життя, восхваляючи людей з певною позицією. Це для нас були небожителі, ми там на них. Але тут написано, що цінне в людських очах, то низьке в Божих очах. Тут написано більш різке слово, не хочу його казати. Мерзотне, низьке, неповажне в Божих очах. Тому, е, зараз ще, ще щось скажу і закінчу в цьому. Я хочу сказати, е, подумай, подумай, ти прийшов вже до Господа. Ти прийшов вже до Господа. Ми прийшли всі до Господа. Знаєте як? У нас же мозги не змінилися. Ні. Ми прийшли з нашими мозгами. І всі ці цінності, які були у нас, вони і осталися. І Слово Боже повинно вплинути на тебе. І наш взірець Господь повинен вплинути на тебе і змінити людську думку і Божу думку. І Божу думку і змінити. І на перше місце поставити то, як, а що Господь подумає? А ми кажемо, а що люди скажуть? А ти думаєш, <laughs> а тепер ти християнин. А що Господь подумає? А що люди скажуть? Та мені все одно, що люди скажуть. Я йду на Божий суд. Людський суд, слухайте, навіть якщо ти все життя стараєшся, люди все одно про тебе скажуть. Ти не можеш, <laughs> ти не можеш прожити так, щоб люди не сказали. Пройди в під'їзд свій літом, коли на лавочках всі сидять. І все. <laughs> І остав там наушники. І ти все узнаєш. Ти не можеш нічого зробити, але ти йдеш, кожен з нас. Ми йдемо на Божий суд, і важливо, що Він скаже про тебе. Це важливо. І останнє, що я хочу тут прочитати, це також важливе місце, Матфія шостий розділ, тридцять третій вірш. Це важливе. Матфія шостий розділ, шість тридцять три. Написано такі слова. Це також слова Ісуса Христа. Що ж нам шукати в цьому житті? Ісус Христос каже, шукайте найперше Божого. Да, там написано Царство Боже, нам, для нас не зрозуміло. Я, я скажу так простіше. Шукайте Божого. Шукайте Божого, як написано, найперше. Дальше. А все решта додасться вам. Шукайте Божого найперше, а все решта додасться вам. А, тому, тому, закінчуючи е, цю, е, цю частинку, я хочу сказати так.
Християнин шукає, пізнає і виконує волю Божу, догоджаючи, по-перше, Богу. Ми не знаємо волі Божої, коли приходимо. Ми не знаємо Слова Божого. Ми не знаємо, що цінне Господу. Ісус Христос нам показав приклад. Він робив все, що угодно Отцю. Хочу спитати, чи всіх Ісус Христос гладив по голові? Молодці, молодці. Він деяким казав, що вони лицеміри. Деяких ругав. Деяких виправляв. Е, от ми читаємо Євангеліє як посібник по тому, як догодити Богу при нашому житті. Ще трошки в цій, в цій частинці, і я закінчу. Дивіться, вся Біблія, вся Біблія навчає нас, як жити на землі, правильно, догоджаючи Богу, і щоб бути в Царстві Господнім з Богом, щоб догодити. Тобто, знаєте, наша віра, вона і земна, і небесна одночасово тут. Ти, коли ти дієш, коли ти живеш тут на землі, і ти християнин, то ти виправляєш земні речі, щоб в небесному тебе прийняли. Щоб в небесному Господь сказав: молодець. Отже, Ісус Христос каже такі слова. Найперше, живучи на землі, шукай Божого. Як ти виглядаєш в Божих очах? А що на це скаже Господь? А що подумає на це Господь? Який бачить наше серце. Якщо ми ми навчимось так е, перед Господом, це називається ходити і жити перед Господом. І як навчитись? Читай Його Слово. Тільки Слово Боже навчить тебе догоджати Богу. Тільки Слово Боже, тільки Біблія, розуміння Слова Божого. Що значить шукати Божого? Не те, що ти думаєш. Е, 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 ще трошки хочу сказати. Завжди, я, я вже це казав, хочу ще раз сказати, тому що це незрозуміло для людей. Багато людей пропонують Богу своє. Пропонують. А це, що не догоджає Богу, а оце, що я роблю, не догоджає Богу, а оце. Для чого ти питаєш мене? Візьми Слово Боже і пізнай, що догоджає Богу. Пізнай це. І догоди Богу цим. Е, амінь. Все.